Доброго дня! Ми прислуховуємось до ваших порад щодо існуючих бонусних програм та постійно покращуємо і спрощуємо їх для вас. Сьогодні ми раді представити вам BOOST – гарантований множник до ваших поїздок. BOOST – це покращені бонусні умови, які збільшать ваш дохід. Більше ніяких додаткових вимог до поїздок. Ви можете переглянути ваш дохід відразу у рахунку до кожної поїздки. BOOST – це гарантований динамічний множник, що застосовується до поїздок, які розпочались в зонах, межі яких позначені червоною лінією на карті у додатку. Отже, як це працює? Переконайтеся, що ваш додаток оновлено. Відкрийте додаток UBER для водіїв-партнерів, щоб побачити зони з BOOST-множником. Зони мають межу, що позначена червоним кольором. Також на них вказано розмір множника і час, коли він діє. Натисніть на позначку, щоб побачити більше деталей. Щоб переглянути деталі поточного гарантованого множника, натисніть на інформаційне повідомлення у додатку. А для того, щоб ознайомитись з гарантованими множниками, що будуть застосовані найближчим часом, натисніть «Переглянути усі промоакції». Не потрібно більше чекати, ви можете одразу побачити ваш дохід у рахунку до кожної поїздки. Якщо застосовано піковий коефіцієнт і він менший, ніж множник BOOST, UBER додасть різницю як бонус, і з цього бонусу не вираховується комісія. Якщо піковий коефіцієнт і BOOST однакові, буде застосовано лише піковий коефіцієнт. Дякуємо за увагу та чекаємо вас на дорогах Києва!